І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. У нас нова серія по грі beam ng Drive. І в сьогоднішній серії у нас такий прекрасний А З Л К двадцять один сорок, в якого відмовили тормозна система. І у нас буде їзда по трафіку без гальмівної системи абсолютно. Е, тормози не тормози, тут тормозів просто я познімав повністю. Тобто ось ми починаємо рух, нажимаю на тормоз, автомобіль абсолютно не тормозить. Проте у нас тут реалістична коробка передач з усіма синхронізаторами, якою ми і спробуємо заторможувати даний автомобіль. Блін, блін, блінський. В кущі заїхав з самого початку. Ще й застряг, мабуть. Так, давайте ще разочок, почнемо заново. Без тормозів їхати не так легко, як здавалось би. Тим більше можемо пошкодити автомобіль високими обертами та можемо пос-, пошкодити нашу коробку передач. Як я ув-, уявляю собі гальмування без, е, тормозів, це ж різке скидання сцепи на понижену передачу, е, що дасть нам змогу затормозити легенько двигуном. Так, друга передача, погнали, погнали, щось тут трафік сам по собі б'ється. Ось так от ми приторможуємо першою передачею. Трохи друга передача до відсічки. Погнали. Цьому москвичу взагалі нічого не страшно, ні ями такі, як тут знаходяться у нас, нічого абсолютно. А от те, що в нього немає тормозу, от як бачите, нас трохи навіть занесло. Скинув на першу передачу і затормозив коробкою передач та двигуном. В принципі, навіть по трасі можна рухатися без гальмівної системи, якби, якби тут ще не такі ями були сильні. Так, третю передачу переходимо. Він збирався повертати, але ми його обігнали. Все нормально, переходимо на четверту. Наскільки я знаю, у москвича такої модельного ряду всього чотири передачі, бо у мене саме такий самий москвич, абсолютно. Так, ну що, Пере-, переключаємо на першу передачу, скидаємо трохи швидкість. Газу, газу, газу. У синхронізатора ми не попали в передачу випадково, але нічого страшного. В принципі, машинку можна керувати, можна зупиняти навіть без тормозу. Ручник, як ви бачите, у нас також не працює. Тормоза також. У нас машина уповільнюється тупо за рахунок того, що вона знаходиться ще на передачі. А так ми можемо притормозити двигуном, проте це зовсім не керований, е, гальм. Получається некерованість у нас при тормозінні. Так, як ми бачимо, там перехрестя, потрібно скидати нам швидкість. Чуть не впилялися в стовпа та не злетіли в кувет. Чи все-таки злетіли?
Да, москвич, мабуть, не виїде зі своїм заднім приводом з такого-то кювету. Але потихеньку, помаленьку він викарабкується, все нормально. Більше газу, менше ям, як то кажуть. Щось трафіку у нас маловато на цій карті, то мені це зовсім не подобається, якщо чесно. Так, бачимо, знову у нас перехрестя, скидаємо першу передачу. Рефлекторно на стоп нажимаю, незважаючи на те, що у нас немає тормозу. По пошкодженням, що тут у нас? Москвич все-таки автомобіль е, крепкий. Ми пошкодили лише заднє праве крило, задню праву дверку і вибили два скла. А по морді ми лише трохи зігнули наш бампер і все. А от що з тим автомобілем, ви самі бачите. Так, я так розумію, ми обмінялися страховими даними та можемо їхати далі. Заводимо зразу його на передачі. Двигун запустився і москвич у нас не попали в передачу в другу. Москвич більш-менш у нас рівно далі і продовжує їхати. І це не може не радувати. Друга в відсічку була прям взагалі жорстко. І вже сто кілометрів за годину. Давайте подивимося, як зі ста розтормозиться. Ого, оце занос. Арабський дріфт якийсь. І знову зл-, злетіли в кювет, проте можемо завестися зараз з толкача. Да, завелися, вижимаємо сцепу. Вперед, вперед, давай, москвич. Трохи на пеньками заїхали. Давайте заодно і бампера вирівняємо. І витягнемо нашого москвича. Все чудово, бампер у нас тепер рівний більш-менш, майже як по заводу. Вискакує навіть з таких, оце от, отака ґрунтова дорога, це якраз те, що для чого був москвич і зроблений. Саме для таких ґрунтових доріг, хоча не на такій високій швидкості їх проходити, звичайно. Заїхали ми в якесь село, невідоме абсолютно. вісімдесят кілометрів за годину по ґрунтовій дорозі не кожен автомобіль у нас ще справиться, тим більше проходити такі повороти тут. І зважаючи на те, що у нас абсолютно немає, е, тут тормозної системи. Автомобіль з усім справився, переходимо на третю, бо щось на четвертій не розганяється зовсім. Потрібно приторможувати трохи.
Бо тут знову ж таки нас перехрестя чекає в кущі. Пеньок чуть не заїхав. Ну нічого страшного. У нас пошкоджень небагато. По ходовій частині, як ви бачите, трохи щось у нас з передньою ходовкою не вийшло після тих горбаків. Проте машина їде абсолютно рівно і нормально. Перша, друга передача, всі втикаються. Передачі у нас залишились на місці, а автомобіль почало трохи тягнути праворуч. Проте це абсолютно не страшно, як для нашого автомобіля. Ну що, розганяємось далі. сто кілометрів за годину по трасі для москвича. Це достатньо, навіть сто п'ятнадцять кілометрів за годину. О. У, да, другою передачею з такої швидкості, хотів сказати, майже не зацепилися, проте ми реально майже не зацепилися. Так, легенько взагалі цепанули того стовба, могли б розмотатись набагато сильніше. Проте у нас вийшло вирулити. Все забуваю, що у нас тормоза тут немає. Все одно важкувато навіть було б з тормозом керувати даним автомобілем. Але, я вам скажу, він достатньо ще добре тримається. Якщо зважати на те, що скільки він пошкоджень отримав. Дивіться, таке пошкодження сильне. Проте у нас тільки капот загнувся, крила цілі і все ціле абсолютно. В цьому, звичайно, плюс москвичовий. Так, а давайте спробуємо витягнути капот наш. Для цього нам би, звичайно, закріпити за щось машинку. Так як тормозу у нас немає, давайте заглушимо її і задню передачу. Все, капот підрівняли, все чудово. Запускаємо на задній, подивимося, що з автомобілем, той, який ми в'їхали, ну тут просто тотал. Вся задня частина його під заміну абсолютно, а в нас москвичу майже нічого немає. Тягнути почало його ще більше, більш сильно в праву сторону, проте і передача її нормально переключається, і машинка собі спокійнесенько їде. Так що все чудово. Перейшли на четверту. Треба трохи притормозити, пошкодили трохи синхронізатори та вдарилися у відбійник. Щось не запускається у нас уже двигун. Так, ну що, останній заїзд. Ого, дріфт, який показує нам москвич. <clears throat> Поїхали в ту сторону. І десь розвалимо його об зустрічний транспорт для того, щоб перевірити надійність нашого москвича. Так, ну що, бачимо тут зустрічну машинку, яка хотіла повернути, проте їй не вдасться цього більше зробити, так як наш москвич залітає просто в фронтальний удар. Зацепимо ми ще одного пасажира. Ні, не зацепили, слава Богу. Проте Наш москвич далі може їхати собі прямо. В салоні тут, звичайно, повністю все таке собі вже стало. Проте наш водій, в принципі, цілком міг вижити навіть після такого удару. <clears throat> Незважаючи на це, на другій передачі до сімдесяти двох кілометрів за годину ми розігналися і впаяли ще одну купешку. Ну, це вже, мабуть, смертельний удар для такого москвича. Не знаю, запуститься наш двигун чи ні. Двигун запустився, і машина навіть поїхала з другої передачі. Це просто якийсь невбиваємий танк. Якщо чесно, третя передача шістдесят кілометрів за годину. Автомобіль як їхав рівно, так і їде. Навіть годинник після останнього удару у нас вирівнявся і далі працює все просто чудово. Так, зустрічну смугу транспорт бачимо. Зможемо зацепити два автомобіля чи зацепимо лише один. Колеса повністю в ліву сторону вивертаю. Так, цей автомобіль ми не зацепили. Вирівнювати колеса я вже не встигну вирівняти їх. Для того, щоб зробити рівний фронтальний удар. Але, <clears throat> незважаючи на це, ми вискакуємо та нормально так пошкодили ще й цей автомобіль. Москвич після цього у нас далі запускається. А, вихлопна у нас тільки пошкодилась. Тепер він реве як справжній мустанг. Вентилятор у нас працює, хоча й радіатору там немає вже й близько. А, да, і машинка в нас почала закипати просто через відсутність радіатору. Але якщо її, в принципі, сильно не крутити, то вона може і вихолонути. Через те, що у нас вентилятор тут не електро, а він зав'язаний у нас до самого двигуна. Але машині вже набагато гірше стало, реально. Зможемо пошкодити ще одну тачку, і я думаю, на цьому ми будемо завершувати дану серію. Всім, кому сподобалась така їзда по трафіку без тормозу, ставте свої лайки, ви бачите, наскільки вижив тут москвич. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі та па-па!